Да, це є найважчий напрямок і саме нехватка – це людей. Все впирається в людей. Так само ворог е, хоче взяти Покровськ, але він не може, тому що стримуємо його. Він хотів просунутися в одному напрямку, ми його стримали, він пішов на другий напрямок, там стримали, він пішов на третій напрямок. Е, тобто він пробує прориватися, але багато дронів, і вони якось так е, двойки, максимум тройки переміщаються. Вони відкочуються, потім там дві-три годинки вони знову йдуть на штурм, ми знову відпрацювали, вони хто живий відкотився, хто трьохсотий так само відкотився, потім збирають знову групку і так шість-сім накатів в день вони робили. Ну, не вдавалося їм, правда. Ну, саме гірше це зараз заїхати і виїхати. Тримати оборону, ну, не так складно є, якщо ти готовий працювати і працюєш. А от з, з транспортом, ну, це вже сидять там певні еф пі ві чекають, там молнії, розвідники, вони то все пильнують і стараються на під'їздах знешкодити і пікапи, і е, броньовану техніку. Саме гірше для мене це є заїзд на позицію і виїзд з позиції. Хлопці навчилися, вийшли, відпрацювали, десь там замінували, десь затягнули, десь там путанку закинули. Раз-раз зайшов, запутався, прилетів скидер, відпрацював. Е, він хоче зараз зайти в Покровськ через, ну, посадку, тому що це найлегший спосіб маскування. Е, то таке, що ворог не дає та й можливості там віддихнути, потрібно по ньому відпрацьовувати, потрібно, щоб працювали всі. Коли працюють всі, це набагато легше. Якщо ти робиш свою роботу чітко і там знаєш якусь певну свою задачу, я не знаю, чи є щось складно, страшно? Та всім страшно. Я кожен раз їду на позицію, кожен раз як новий. Приходжу на позицію, побільше адреналінчика, що енергетика якоїсь бахнув. Та, що, де, давай, а?